Что-то тихо. Да, уже прилетики начались. Так.
Так. Вітаю, друзі! Ми продовжуємо працювати. Вчора, хто не бачив турнік, обов'язково подивіться. Сьогодні жим по плану ледь дочекався, поки сонце зайшло. Я зазвичай вдень тренуюсь. Хотілося що сказати. Е, ну, є такі підписники у мене, самі активні, такі от, наприклад, як Віталій Завадський, так, сьогодні відповім там на його питання, написав мені. Е, дуже гарна людина, знаєте, добрих слів багато ця людина мені написала, підтримував весь час. І дуже давно він на мене підписаний. Пише, пише вчора. Потрібно, як там, бережи суглоби, не виходь на рази, виходь раз у три місяці. Там. Тому от сьогодні саме для вас, Віталій, виходжу на кількість. Не роблю на один-два повтори. <laughs> Взагалі, чому я так роблю? Дивіться, як відбувається моє тренування. Я тренуюсь різнопланово. Більше п'яти повторів намагаюсь не робити. От сьогодні теж, можливо, чотири-п'ять зроблю там. Коли я йду вверх, а саме в жимі у мене, ви бачили, сто сорок п'ять було, от, не пам'ятаю, дві неділі назад, я намагаюсь підтягти тили. От зробив сто сорок п'ять, потім знизу там сто тридцять, сто сорок, щоб було на два-три повтори. От буде, наприклад, сто сорок на два, ага, можна вже задуматися над сто п'ятдесят спробувати. Але вперед вириватися я не, не поспішаю ніколи. Тому от, ну, ну це, це я так роблю. Я не стверджую, що всім так підійде. От.
Тому зараз спробуємо сто тридцять. Найкращий був на чотири повтора. Також Віталій Завадський, я ваші коментарі не видаляв. Можливо, YouTube не пропустив, він пише, що ти видалив мій коментар. Не видаляв я ваш, ваші коментарі. Там питання, він казав, було про Нікуліна, Духоту, ну про них. Давайте вже після підходу я скажу. Так. Ну що, Юля, допоможи мені. Підкинь. Бо я такий слабак, що і зняти не можу штангу. А вона важка. <laughs> Так. Чотири повтори. Так, друзі. Завдяки чуду техніки ми обновили штангу. Ну, ви бачили, сто тридцять на чотири взагалі-то дуже важко чомусь. Хотів, хотів повийобуватися, зробити на п'ять, ну не пішло. <laughs> Тому наступний підход сто сорок кілограмів, а далі я завершу свою думку на відповідь Віталія. Ну що, Юля, давай спробуй. Можливо, ще що слабенько себе завів, от не знаю. От. Можете сміятися, але мені це допомагає, коли я фух, розізлюсь. Дуже гарно іде, коли з дружиною посваришся. Да, Юля?
Ти зі мною не сваришся.
<laughs> Ага. <laughs> Жарт. Фух. А!
Фу, блядь. О! От що, друзі, важливо, знаєте, ще мати таку людину під рукою, яка відчуває. От поставив би якогось би дрища б, він би вже б ухватив би, тіг би. А тут важливо, щоб той, хто допомагає, відчував, як воно йде. Ну, важкувато пішло, але <clears throat> от якраз зараз Льоха з каналу Тернистий шлях. Пам'ятаєш, ми з тобою спілкувалися, я казав, коли мене було під дев'яносто п'ять, було дев'яносто чотири кілограми там, з копійками, в мене було перед війною. Було сто тридцять на чотири, сто сорок на два. Наразі, друзі, ну, повірте на слово, хай далі я ще зважую себе. Е, сьогодні було рівно вісімдесят п'ять кілограмів. Тобто, розумієте, п'ять і чотири, дев'ять кілограмів, власна вага менша, а результат такий же. Дивіться, ну що про Нікуліна сказати? Я, я не бачив той коментар. Я здогадуюсь, що ви хотіли запитати там моє ставлення до цієї людини. Те, що він робить по спорту, ну, це його діло, кожен тренується по-своєму, має гарну форму, я нічого не можу сказати. Тренується, хай тренується. Але коли в державі йде війна, і людина, яка з себе позиціонує там сильного якогось чоловіка, тікає по всій країні від кацапів, він, якщо не помиляюсь, з Сєвєродонецька, з'їбався в Київ, потім там щось хотів з'їбатися на Західну Україну, чи я так і не зрозумів, дивився ще тоді його ролик. Ну от, що я можу про нього сказати? З вигляду лев, вовк, а всередині ягня. От про таку людину. Тому що такі хлопці, от мої друзі, ми, ми намагалися попасти на схід, навпаки, захищати свою країну. Але це діло кожного, знаєте, і, мабуть, там е, маю я право, не маю звинувачувати, це таке. А от думку свою ви запитали, я відповів. Окей, друзі, сто сорок. Ну, ви мені вірите, я думаю, десять, двадцять, п'ятнадцять і п'ятнадцять. Аби не кричав, нічого б не вийшло. Я вам чесно кажу. <laughs> Друзі, йдемо далі. Йдемо далі. Будемо навалювати. Підписуйтесь на цей канал. Всім добра, спорту. А я їсти кашу.